На вечір, присвячений сто вісімдесятиріччю з дня народження автора першого українського історичного романа Пантелеймона Куліша, до бібліотеки запросили студентів та учнів міста. Як розповіла завідуюча відділом бібліотеки Світлана Савчук, працівники книгозбірні хотіли по-новому поглянути на творчість Куліша.
Ми хочемо розповісти про Пантелеймона Куліша з тої точки зору, не так, як він освітлюється в підручниках, в хрестоматійному плані, а Пантелеймон Куліш як особистість. Особливо такі цікаві інтереси з його біографії, перебування його в нашому місті, де він працював викладачем гімназії декілька місяців.
Також бібліотекарям вдалося переглянути стосунки Пантелеймона Куліша та Тараса Шевченка, які у хрестоматійній літературі завжди подавалися як вороги. А після кропіткої роботи дослідників виявилось, що насправді ці два літератори були палкими друзями, але мали різні погляди на життя.